Вітаю! Сьогодні ми розберемо один надзвичайно потужний і, я б навіть сказав, пророчий аргумент Клайва Льюїса. Аргумент про справжню мету освіти і про те, що стається, коли ми про неї забуваємо.
Потужна цитата, чи не так? «Люди без грудей». Давайте розпакуємо, що ж Льюїс насправді мав на увазі під цією дивною, на перший погляд, метафорою.
Отже, звідки все це починається? А починається все з того, що Льюїс бере до рук, здавалося б, абсолютно звичайний шкільний підручник з англійської мови, який він умовно називає «зеленою книгою». У цьому підручнику автори, яких Льюїс іронічно називає Гаєм і Тіцієм, розглядають історію про поета Колриджа. І їхню увагу привертає один конкретний епізод – коментар туриста, який назвав водоспад величним. І от автори підручника стверджують наступне. Коли людина каже, що водоспад величний, вона насправді говорить не про водоспад. Ні, вона говорить виключно про свої власні почуття. Тобто це твердження не про зовнішню реальність, а про внутрішній стан.
І ось тут ключовий момент. Висновок, який роблять автори, здається, ніби ми кажемо щось важливе, а насправді ми кажемо лише щось про свої почуття. Зверніть увагу на це слово «лише». Льюїс одразу його помічає. Адже це вчить дітей, що будь-які ціннісні судження не просто суб'єктивні, а й по суті тривіальні, неважливі.
І це не просто якась випадкова помилка в одному підручнику. Аж ніяк. Льюїс доводить, що це цілеспрямована освітня стратегія, метод, який він називає розвінчанням.
Подивімось, як це працює. Беруть, наприклад, якусь простеньку рекламу круїзу. Спочатку аналізують її емоційну мову. Потім вказують, що, мовляв, історичні факти тут не зовсім точні. А пригоди і скарби – це ж просто метафори. І який висновок? Емоції, які викликає реклама, безпідставні та ірраціональні. Тобто замість того, щоб вчити відрізняти високе мистецтво від низького, дітей вчать просто руйнувати будь-які почуття.
І ось тут Льюїс завдає нищівного удару. Він каже, що такий метод розвінчання страшенно небезпечний. Чому? Бо він не вчить дитину відрізняти дешевий сентимент від справжнього глибокого почуття. Він просто все змішує в одну купу. Не розрізняє людину з тонким чуттям і, як він каже, мавпу в штанах, циніка, який не відчуває взагалі нічого. І є ризик, що така освіта створює саме другий тип. Тоді в чому ж полягає справжнє завдання вихователя? Льюїс формулює це просто геніально. Завдання сучасного освітянина – не вирубувати джунглі, а зрошувати пустелі. Мета – не винищити всі емоції, а плекати правильні, навчити відчувати те, що варте того, щоб його відчували, мати справедливі, впорядкувані почуття.
Добре, якщо розвінчання – це проблема, то що ж є відповіддю? Льюїс пропонує альтернативу, давню концепцію, яку він називає «дао».
Що таке дао? Простими словами, це доктрина об'єктивної цінності. Це фундаментальна віра в те, що певні речі є справді добрими, а інші – справді злими, що героїчний вчинок заслуговує на наше захоплення, а прекрасний захід сонця заслуговує на благоговіння. Це не просто у нас в голові.
І це, до речі, не якась нова ідея, яку вигадав Льюїс. Він показує, що ця концепція – спільна нитка, яка проходить крізь майже всі великі цивілізації та філософії. Ми бачимо її у Платона й Арістотеля, у стоїків, це основа християнської теології. Її можна знайти в індуїстській концепції ріта і в давній китайській мудрості. Це універсальне розуміння того, що наші почуття мають відповідати реальності.
У підсумку ми маємо два кардинально різні підходи до освіти. У межах дао мета – виховати впорядковані почуття, допомогти цінностям учня стати справедливими та доречними. А що залишається поза дао? Або намагатися усунути всі почуття як ірраціональні, або просто маніпулювати ними через пропаганду для досягнення якихось цілей, про які учень навіть не здогадується.
А тепер давайте зведемо всі ці ниточки докупи і подивимось, до якого суворого і знаменитого висновку приходить Льюїс.
Льюїс звертається до класичної філософії, зокрема до Платона, і використовує його модель людської душі. Уявіть її як три частини. Є голова – це наш розум, інтелект, є живіт – наші апетити, інстинкти, і є груди посередині. І саме груди є абсолютно ключовою ланкою. Це мість. Це осередок вихованих почуттів, таких чеснот, як мужність, честь, вірність. Груди – це те, що дозволяє голові, нашому розуму, насправді керувати животом, нашими сирими апетитами.
То що ж відбувається, коли ціла освітня філософія будується на розвінчанні почуттів, на тому, щоб казати нам, що наші цінності – це просто емоції? Ну, вона хірургічно видаляє груди. І те, що залишається, це і є люди без грудей.
Без цього мосту, без грудей, голова стає безсилою. Сам по собі розум не може боротися з нашими ницями інстинктами. Можна знати, що є правильним, але без вихованого почуття честі чи обов'язку не буде волі це робити. Так створюються люди, які можуть бути дуже розумними, але їм бракує морального та емоційного стрижня, щоб бути доброчесними.
Льюїс підсумовує весь цей трагічний абсурд геніальною в'їдливою фразою. Ми сміємося з честі і шоковані, коли знаходимо серед нас зрадників. Ми каструємо і наказуємо кастратам бути плідними. Ми систематично руйнуємо самі основи чесноти, а потім дивуємося, чому суспільство розвалюється. Це ж глибоке протиріччя.
Отже, весь цей аналіз залишає нас із пронизливим питанням. Питанням, яке сьогодні звучить, мабуть, ще гостріше, ніж за часів Льюїса. Якщо система освіти активно позбавляє здатності до честі, обов'язку, благоговіння, то яких саме чеснот ми можемо логічно очікувати від людей, яких вона виховує?